Мої вітання! Сьогодні в відео ми зробимо ось таку качечку і зробимо так, щоб вона по поверхні прям плавала, як ви бачите. Тобто зробимо ось таку анімацію. І починаємо з того, що робимо качечку. Для цього ми використаємо той самий куб. Давайте поки що джерело світла, давайте його видалимо, ми ейч ді ар-карту завантажимо потім. І будемо працювати саме з цією качкою. Ну, по-перше, ми робимо її більшою по Y, S Y. Далі переходимо в режим редагування, обираємо тут верхній полігончик і вставляємо сюди ще один. Натискаємо I і таким чином додаємо, це буде майбутня наша шия. Робимо S по X, по Y насправді так. Угу. J знову по Y. Тобто ми вставили полігончик і тепер будемо його екструдувати. Екструдуємо вгору, це наша шия. Так, і екструдуємо іще раз, це буде та сама голова. Ну, насправді, раз, і давайте іще раз. Ось так приблизно. Тепер за допомогою Alt обираємо основу голови і робимо її більшою. Натискаємо S, і якщо ми зробимо ось так, ну, нам не дуже це буде, ну, нормально. Тому що збільшується по всім осям, нам не потрібно, щоб збільшувалось по Z, тільки по X і по Y. Тому натискаємо Shift-Z, і тепер збільшується ось таким чином. Так, верхній полігончик можна трішечки опустити, занадто він високо. А, ну що, схоже на качечку, ну, хіба що з Майнкрафту, так? А, так, нам необхідно, беремо тепер, додаємо модифікатор, і це у нас буде наш улюблений Subdivision Surface. Ми додаємо і бачимо, ну, картина змінюється. Додамо іще поділів, і взагалі виглядає тепер достатньо добре, уже качечку нагадує. Єдине, що ми знову ж таки будемо трішечки тут о, маніпулювати. Витягнемо грудну частину, і тепер потрібно зробити хвостик. Хвостик дуже також просто робиться, ми просто екструдуємо, робимо меншим і просто беремо його і задираємо. Можливо, тіло стало занадто довгим, тому ми обираємо ось ці, ці полігони і просто підтягуємо їх ближче до голови. Так, далі можна знову ж таки по альту і збільшити по іксу і по ігреку. Ну, десь, наприклад, ось так. Можливо, трішечки я перестарався, але то таке творчість. Так, отже, з самим тілом, ну, можна сказати, що закінчили, можна зробити ось так. S по X, і ще зробити її більш круглою.
Ось так мені подобається більше. Не вистачає ще тут до тіла, не вистачає, звичайно, крил. Крила ми будемо робити з однієї бокової частинки. Вибрали її. Далі натискаємо Shift-D, ми її продублювали. І далі натискаємо праву кнопку миші, Separate, Selection. Так, є. Виходимо з режиму редагування, обираємо, це у нас буде крило. І тепер у нас є поділ. Ми можемо ще зробити наступним чином. Ми можемо додати сюди іще Solidify, тільки перетягнемо його угору. Буде адекватно о, накладатися. От зверніть увагу зараз на крило. Я перетягую угору Solidify, і він стає такий більш кругленьким насправді. Нам тільки потрібно додати товщини. Товщину я додав, тепер о, потрібно його ще вигнути, це крило. Переходжу в режим редагування, обираю тут наше крило, Subdivide, і ось таким чином тут витягую, дивимося тепер збоку і налагоджую форму самого цього крила, яка у нас, ну ось давайте так, буде виглядати приблизно ось так. Тепер роблю його меншим, ну, десь на кшталт щось такого. А, я, звичайно, перестарався, гіперболізував ось цю товщину, ну, для того, щоб просто показати вам, що вона дійсно дуже класно працює. Ставимо повище, розвертаємо і доєднуємо до качечки. Так, є. А чого не вистачає? Не вистачає другого крила. Це все також робиться дуже просто. Додаємо просто новий модифікатор, Mirror і... Добре, відбій. А, клікаємо по об'єкту по нашій качечці, обираємо, ну, власне, X у нас уже тут обраний. Все, у нас два крила додані. Те саме, як з крилами, ми можемо зробити так само і дзьоб. Але ми зробимо його із звичайного plane. Так, давайте розмістимо одразу, де він буде у нас знаходитися. Додамо сюди знову Subdivision Surface. Додали поділ. Додаємо також, як і на крила, Solidify. Знову ж таки, перетягнемо угору. Праву кнопку миші Shade Smooth. Ділимо так само один раз. Обираємо тут вершинки центральні, ось дві. Витягуємо їх угору. І цю можна ще трішечки також. Ну, ми розуміємо, що занадто це у нас виглядає як, <laughs> як кепка. Робимо меншим. І трішки додаємо товщини.
Тут головне не перестаратися. Так, і ось так буде виглядати дзьоб. Ну, не вистачає, звичайно, нижньої частини. Нижня частина буде у нас із верхньої, ми її просто продублюємо. Shift-D, R по Y на сто вісімдесят, робимо меншим і розставляємо на своє місце. Все, дзьоб у нас повністю готовий. Лишаються, лишаються очі. Очі, як завжди, виглядають в таких проєктах найсмішнішим. Ну, далі подивимось. Додаємо звичайну ю ві-сферу, повертаємо її по X на дев'яносто, R X дев'яносто, щоб ось цей кружечок був попереду. Так, одразу можна зробити Shade Smooth. Далі робимо меншим і накидаємо сюди Mirror також. А, беремо об'єкт качечку і ось очі ми вже, можна сказати, зробили. Єдине що, ну, напевно, вони будуть у нас трішечки завеликими. Ну, я думаю, зовсім трішечки. А можливо, так буде <laughs> навіть краще. Так, ну і опускаємо всередину нашої моделі, нашої голови. Так. <laughs> Добре, нехай буде так. Отже, тепер, що нам необхідно зробити? Давайте розфарбуємо це все. Обираємо матеріал. Можна тут, звичайно, і рендер. Ну, тоді у нас все буде темне. А, я сказав, що ми накладемо сюди ейч ді ар-карту. Ну, давайте так і зробимо. Ми обираємо з вами а, Shade Addition. Тільки замість об'єкта обираємо World. І тепер нам а, достатньо натиснути контрол T. А, можливо, у вас це не спрацює. Як це можна виправити? Натискаємо Edit, Preference. Далі шукаємо тут наші аддони, і нас цікавить аддон, який називається Node Wrangler. Якщо тут його немає, переходимо в пошук, вбиваємо в пошуці і натискаємо Install. І тоді у нас буде він. Так, цей, цю текстуру я видаляю, обираю будь-яку, я тут підготував одну з, просто її перетягую, поєдную вектор з кольором. І ось ми можемо побачити, ось таку ейч ді ар-карту я додав. А, ну, єдине, що мені не подобається, вона якось боком стоїть. Я поверну на дев'яносто її по X.
Ну, нехай буде ось так. Так, ну ось у нас вже качечка підсвічується. Ну, до речі, можна було б... Давайте спробуємо по мінус іксу. О, так вона буде освічуватися краще, як на мене. І тепер ми можемо перейти до розфарбування самої нашої качечки. Ну, звичайно, це у нас буде а, колір самої а, качки, звичайно, це буде жовтий. Так як у нас це стандартний куб, у нас вже був тут а, налаштований певний матеріал. Ми його просто змінимо. Обираємо жовтий колір, зменшуємо рафність, можна навіть додати металічність, ну, але не перебільшити, щоб не було ось так. Зовсім можна трішки, такі відблиски будуть. Так, ну і мені не подобається світ занадто яскравий. Давайте поставимо хоча б п'ятсот або шістсот. Ну, давайте п'ятсот. Так, і тепер можна металічність скрутити насправді. Так, ну ось така виходить у нас качечка. Далі переходимо до дзьобу, обираємо тут помаранчевий колір, не такий яскравий, і до нижнього, до нижньої частинки також його застосовуємо. Так, очі. Очі у нас повинні бути білого кольору, звичайно, але переходимо в режим редагування, обираємо тут тільки центральні, можна натиснути C, а, тільки центральні а, полігончики, додаємо новий матеріал. Це у нас буде якийсь чорний, звичайно, зіниця, чорний буде. Можна знову ж таки рафність прибрати і натискаємо «Застосувати». Після цього обираємо навколо зіниці, додаємо новий матеріал, і це у нас буде матеріал синього кольору, і знову ж таки застосовуємо. Так, ну ось так буде це виглядати. <laughs> R по Z, як завгодно можете тепер ще пообертати. Ну, нехай вона дивиться трішечки ось так. Так, наступне, що нам потрібно зробити, це взяти і об'єднати повністю всі ці а, елементи в одну модель. Але перед тим, як це зробити, нам необхідно застосувати всі модифікатори. Можна брати, натискати ось тут Apply, а можна прям навели на модифікатор, натискаємо контрол A. Так буде швидше. І так повністю по всіх. контрол A, контрол A, зверху донизу, обов'язково зверху донизу, тому що якщо зробити навпаки, то у нас застосується не в правильному порядку і може позлітати наша фігурка. Так, все ми повністю взяли. Тепер ми обираємо повністю всю нашу качечку і натискаємо контрол G. Тепер це у нас один об'єкт. Так. А після цього уже дванадцять хвилин ми тільки качечку зробили. Додаємо, де вона буде плавати. Тут уже тепер буде скоро. Це у нас буде звичайний плен. Ми його робимо більшим, опускаємо трішечки нижче. А, і додаємо будь-який, давайте візьмемо, зробимо його такого темно-синього кольору.
Обираємо синій колір, робимо темнішим, рафність прибираємо, металічність додаємо. Ну, ось тут мені подобається, щоб було таке металічне, буде класно переливатися. Далі, качечку нашу ми переносимо на край, додаємо сюди а, криву у вигляді кола, робимо більшим це коло. Так, далі беремо нашу качечку, натискаємо або тут з шифтом, або в колекції з контролом. Натискаємо тепер контрол-P і обираємо Follow Path, тобто слідувати за шляхом. І тепер, якщо ми запустимо анімацію, наша качечка поплила уже. А, зараз вона пливе досить таки швидко. Щоб це виправити, ми обираємо тільки криву, переходимо в режим редагування кривої, і тут нас цікавить а, Path Animation. По-перше, виставляємо кількість кадрів, наприклад, двісті п'ятдесят, щоб вона повністю, і тепер можна а, запустити і подивитися, що вона буде плити, ну, набагато-набагато спокійніше, скажімо так. І щоб у нас цей шлях був рівніший, ми додамо сюди замість дванадцяти, поставимо сто двадцять вісім а, активних ось цих поділів. Виражусь так. Тобто коло стане набагато, набагато рівнішим, і, відповідно, потім у нас анімація буде також краще. Щоб замітувати воду, ми будемо використовувати нашу ось цю площину як полотно. В прямому сенсі. Тобто ми обираємо фізику, обираємо Dynamic Paint і обираємо тут Canvas. Canvas – це є полотно. Додаємо канву сюди. Далі обираємо нашу качечку, також додаємо Dynamic Paint, але обираємо Brush. Тобто це буде щітка, яка буде малювати по нашому полотну. І додаємо його також. Тепер, якщо запустимо, у нас нічого не відбудеться, тому що, щоб був якийсь вплив на нашу поверхню, умовно кажучи, повинно бути, ну, якийсь злом. Якщо у нас площина як, одна, як один сплошний лист фанери, то його зігнути нереально. Тому ми робимо наступне. Натискаємо Tab, натискаємо Subdiv, Subdivide, да? І робимо тут, ну, нехай там буде п'ятдесят. Навіть, можливо, буде замало, але ми накинемо, не будемо застосовувати іще Subdivision Surface. Так, ну і ось тепер, коли ми виходимо з режиму редагування, давайте заново запустимо. Оберемо тут М, Оберемо тут, наприклад, ну, якщо ми на Displace, то у нас буде таке заломлення йти. Ось можна побачити, давайте так, так буде поки що видніше. Ми бачимо, як малює прямо по площині. Але якщо ми візьмемо і оберемо тут Wave, тобто це у нас і буде наша хвиля, і запустимо тепер, ми бачимо, як красиво це виглядає. Додамо Shade Smooth. Можна, як я і сказав, додати сюди іще Subdivision. Ну так, три вже буде забагато, а цього буде достатньо. І у нас будуть дуже-дуже класні такі хвильки. Дивимося через рендер і бачимо, як пливе наша качечка. На цьому все, в принципі. Ось так ми можемо використовувати Dynamic Paint для впливу одного, одного об'єкту на інший об'єкт. Ну і в нашому випадку ми запустили качечку поплавати, яку і самі створили. На сьогодні у мене все. Якщо є питання, задавайте в коментарях, підписуйтесь. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.